У нас в роботі новий об'єкт. От такий от будинок, який раніше ви могли бачити в нашій сторіс. Ми приїхали, подивилися, порахували, і всім все підійшло. Тобто ми маємо будинок з плоскою покрівлею. От, на ній вже виконаний пиріг утеплення і розуклонки. Зараз на даний момент ми будемо виконувати гідроізоляцію, гідроізоляційні роботи ПВХ мембраною. Тому ПВХ мембрана у нас тут італійська, 1,5, як завжди, якісна. Трошки у нас тут цікавий вихід на покрівлю, виконаний у виді отакої от драбини величенької. Но нас це ніколи не зупиняло, такі труднощі. Тому ми зараз піднімемось з вами на гору і подивимося, що ж там на горі. Матеріал ми будемо намагатися піднімати по фасаду тут. Правий край нижче. О!
Ты, блядь, так быстро дергаешь его, что я не успеваю перехватить.
Оп! І готовченко. І так, у нас сьогодні перший день. У нас сьогодні перший день конкретно роботи. Ми виконали влаштування за один день геотекстилю і виконали також влаштування ПВХ мембрани. Давайте з вами пройдемося по <laughs> цікавостям цього об'єкту. І так, по вітровому розрахунку тут була виконана додатково вітрова зона. Тобто у нас мембрана двохметрова, ми її розрізали на половину і додатково улаштували вітрову зону. Для чого це робиться? Щоб цю мембрану потім не скинула на кришу вон тому сусіду або тому, що зліва. І так, чого ж ми робимо так, а не іначе, як у нас кажеться в пісні? А робимо так, тому що вже маємо деякий досвід. Як ви бачите, вороночки знаходяться знизу, а ми знаходимося зверху. Мембрана у нас кріпиться при допомозі дюбелів, при допомозі отакого от Такого от крепіжу. Тобто оця тарілочка, вона закручується от сюди, розпирає і тримає. Але це все-таки отвір, це все-таки пробиття. Тому трохи, от як бачите, по хмарам дощова погода. І для того, щоб наш покрівельний пиріг не набрав лишньої вологи, ми робимо так, як уже виконували на об'єкті, йдемо зверху вниз. Якщо для рубероїду це погано, для ПВХ мембрани це не погано. То чому? А тому що ПВХ мембрана все одно сходинкою зварюється зверху вниз. Тобто, вважайте, це отакий от лайфхак отакої от кухні, те, що вам не розкажуть, в принципі, на багатьох відео. Тому за один покрівельний день було виконано десь відсотків 50 прямої, ще нам залишилось 50% прямої. Тут у нас отакі цікавості, треба їх обходити. Там у нас також цікавості, у нас є парапети, у нас є вороночки, у нас є наші улюблені також парапети, наша улюблена планочка, яка буде притискати це все діло. Ну і маємо отакий от вечірній огляд. А у нас другий робочий день. Сьогодні трошки вітряно. Я приїхав трошки раніше і нам пощасливилось побачити сам процес зварювання. Хоча ви його і так вже бачили дуже багато разів. От білий димок, який трохи-трохи видно, можна побачити, що це результат зварювання, результат якісного зварювання. Ще, як ви пам'ятаєте, якщо придивитися, але треба дивитися, напевно, проти сонця. Так, от видно, дуже круто видно глянцевий шовчик. Тобто глянцевий шовчик – це показник того, що пайка виконана добре. Поки майстри автоматом тут це все діло зварюють, ми з вами пройдемось і подивимось, хоча тут не так багато чого вже і подивитися. Як ви бачите, ми пройшли далі, зробили пряму, зробили наші вороночки, виконали до вентканалів знизу.
посилення. Ну от, за ще один робочий день бригада із двох людей виконала отакий от об'єм роботи. Тому вважаю, що на сьогодні якби досить. Зараз буде невеличка планерка. А, так, мені майстер Володимир підказує, що у нас от тестовий. У нас сьогодні тільки було варіння. Як ви пам'ятаєте, перед кожним варінням ми робимо тестовий зварний шов для того, щоб підібрати температуру, підібрати швидкість правильну. І оцей от тест на розрив, коли рветься мембрана, а не рветься сам шов, а рветься сама основа, сама мембрана, це є показником того, що мембрана, температура і швидкість підібрані вірно. Тому отакі от у нас справи. Як завжди, маємо таке от гарне сонечко. Ну і отакий от зовнішній вид. І так, ми вас вітаємо на покрівлі от такої от чудової, на покрівлі такого чудового даху. Що ми тут зробили? Ми тут виконали гідроізоляцію ПВХ мембраною товщиною 1,5. Перед цим тут був виконаний пиріг полістирол-бетон, це такі пінопластові шарики. Робили його не ми, але по нашій рекомендації. Пароізоляція, пінопластові шарики і стяжка. Потім прийшли ми і виконали за 4 дні гідроізоляційні роботи. Чому 4 дні? Тому що у нас все заплановано. Ми медленно, але впевнено це зробили. Давайте подивимось з вами, що ми тут виконали. Виконали ми наступне. Ішли знизу, як завжди, до гори. У нас все йде каскадом, тобто ця мембрана накриває наступну мембрану, наша вороночка. По нашій рекомендації ми дали замовнику, щоб парапет повністю його загорнути, для того, щоб виконати на цій покрівлі ефект басейну. Щоб, якщо тут буде збиратися вода, вузли примикання не були такі вразливі. О. Тому давайте, якщо я тут стою, вам розповім. От, будь ласка, вентканал. Також його виконали. Також кутики посилення, планочка, герметизація поліуретановим герметиком, все як положено.
І йдемо трошки далі. Тут у нас іде розділ вітрової зони. Ми її розділили у нижньої точці, і ми її розділили також само у верхній точці. Як ви бачите, ширина мембрани от у нас. Опа! Ширина мембрани у нас 2 метри, а тут у нас метр. Наполовину розрізали і додатково захистили. Тому з цієї сторони у нас вже йде наша улюблена прижимна планочка. Ну і все. 4 дні. Все готове. А зараз я візьму нашого Толіка відеореєстратора і вам покажу. От наша прижимна планочка. Вона має отакий от вигляд. З цієї сторони, ну і з цієї сторони. Тому отакі у нас проблеми незгоди, хай не роблять вам в житті погоди. А ми полетіли далі, а вам хай щастить.